До Великодня перед храмом Всіх святих Чернігівських по вулиці Рокосовського поклали новий асфальт. Багато років тут були торгові ряди, так звана труба. Нарешті у 2016 році територію біля храму упорядкували.
Пошло сегодня 141 тонна асфальтобетонной смеси. Перед этим были проведены подготовительные работы, устроено основание, щебень фракции 40-70, расклинцован щебнем фракции М20-40, затем щебнем фракции 5-20. Видите, взяты в поребрике деревья, клумба будет готова. Так что подготовили к праздничным дням прекрасный вход в церковь.
Робітники, що укладали асфальт, запевняють, гарантія на нього не менше 10 років. Але це при умові, що не буде форс-мажорів, бо саме тут проходить чимало комунікацій, наприклад, водопровід.
Это пешеходная зона, соблюдены все технические нормы и характеристики и по асфальтобетону, и по укладке его, поэтому срок службы будет не менее, ну, я думаю, лет 10 простоит.
Не встигли покласти, а люди вже випробовують нове покриття.
Прекрасный асфальт, вообще бесподобный. Давно уже нужно эти вонючки поубирать. Спасибо большое.
Хорошо, прекрасно даже. Мы рады.
Очень красиво, очень хорошо и качественно. Очень. Спасибо большое, кто это сделал.
Випробовував на міцність нове асфальтове покриття і депутат міської ради шостого скликання В'ячеслав Лебідь. Результатом, каже, задоволений.
Це дуже добре, що зробили. Позитивні такі зміни. І, ну, відверто кажучи, не чекав. Я з багатьма людьми спілкувався, теж так дуже приємно вражені.
Територію біля храму і надалі будуть облаштовувати. В перспективі – квітник.